Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І я розпочинаю роботу над новим герданом і хочу зняти для вас невеличкий майстер-клас. Гердан трішки незвичної форми, тому я вирішила зняти вам відео по ньому. Звісно, майстрині, які вже давно працюють над герданами, вони такі гердани, звісно, робили, але для новачків це буде, я думаю, цікаве відео. Даний гердан буде незвичний в тому плані, що в ньому не буде центрального елемента, це центрального медальйона. Він буде складатися із двох бокових частин, які будуть подовжені, і посерединці вони, вони внизу потім будуть з'єднуватися. Даний гердан можна виконувати двома способами. Я буду робити одним способом, а в кінці відео вам розповім про інший, як можна було трішки по-іншому його зробити. Ну що ж, приступимо. Так, ну що ж, насамперед я підготувала ниточки. Ниточки я завжди беру із запасом, тобто ем, я стараюся брати ниточки довші, ніж потрібно, тому що я не завжди знаю, які в мене будуть торочки, якої довжини, і якої довжини точно в мене буде сам гердан. Для цього гердана я взяла два метри ниточок, щоб мені було зручно кріпити його на станочку, ці ниточки, і щоб мені було зручно потім робити торочки. Для зручності я завжди позначаю центр ниточок, ось так, навіть якщо я розпочинаю роботу із краю ниток, тобто центр я для себе позначаю, але це не обов'язково. Я буду розпочинати роботу із краю ниток. Я приблизно залишу, ну я знаю, сантиметрів, напевно, тридцять я залишу з однієї сторони, можливо, трішки менше, можливо, двадцять п'ять сантиметрів залишу на торочки, ось так. Я залишаю і ось цей хвостик я кріплю його внизу. Ось так. Закріплюю. Решту ниточок я закидаю наверх, на станочок. І закріплюю уже уверху. Ось так. Я закріпила ниточки. І тепер я знизу відпускаю і починаю, мені зручніше розподіляти по станочку. Не попадає, потрібно піднімати штатив. Я зараз підніму штатив і покажу.
Ось так в мене ниточки вверху закріплені, я знімаю зажим внизу і починаю розподіляти ниточки на верхній ось цій частинці. Ниточки я розподіляю усі, тобто я буду розпочинати роботу по всій ширині бокової частинки, тобто мені усі ниточки потрібно розподілити. Кожну ниточку в свій паз. Використовую я, як звичайно, циганську голку. Мені нею зручно, я її відчуваю в руці, вона велика, і мені нею зручно ось так розподіляти ниточки. Так само я розподіляю ниточки внизу. Так, ниточки я вже натягнула, ось так. Внизу у мене, нагадую, коротший відрізок ниточок. Ці ниточки у мене вже будуть йти на торочки. Ще забула сказати вам, я використовую ниточки на основу, я взяла поліарт сорок, це ось такі ниточки, а робочу ниточку буду використовувати поліарт шістдесят. Вона тонша, тому за основу я беру тоншу ниточку, за основу товстішу ниточку, за робочу тоншу ниточку. Так, і по бісеру. Я буду використовувати бісер, ось так вам його покажу. Так, червоний бісер – це дев'яносто три сто сімдесят, білий бісер нуль тридцять п'ятдесят, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, синій тридцять три нуль сорок, жовтий вісімдесят чотири сто тридцять, так, зелений п'ятдесят три двісті сорок, світло-зелений ось такий, це п'ятдесят три двісті десять, блакитний шістдесят три нуль п'ятдесят і рожевий, я не знаю, що це за номер, в мене не зберігся номерок. Це ось такий, він на камеру трішки йде блідіший, насправді він трішки яскравіший, ніж на камеру. Ось такий рожевий, це прозорий з прокрашеною серединкою. На жаль, номерка у мене немає. Ось такі кольори я буду використовувати. Я вже заправила ниточки в станочок, прив'язала робочу ниточку до крайньої ниточки основи, ось так. І перед початком роботи я хочу вам дещо розповісти. Під своїми попередніми відео я залишала посилання на свої Інстаграм і Фейсбук сторіночки. І мені дуже багато прийшло на Фейсбук запитів у друзі. Так як на Фейсбук є ліміт п'ять тисяч друзів, я, на жаль, не можу додати багато, і я зрозуміла, що всіх додати я не зможу до себе в друзі на Фейсбук.
Тому я вирішила на Фейсбук створити групу. Група буде називатися так само, як і YouTube канал. Ця група для творчих людей, для тих, кому цікаве бісероплетіння. Там ви зможете робити свої пости, можливо, якісь продажі, можливо, якісь показувати просто свої роботи, можливо, запитувати якихось порад, радити щось, можливо, і комусь якась допомога буде потрібна. Ну, ну будь-що, все, що стосується рукоділля, все, що стосується бісероплетіння, прикрас із бісеру і не тільки з бісеру, все можна обговорювати в цій групі. Там є невеличкі правила, тому можете переглянути правила і ласкаво прошу у групу. Група вже створена давно, просто вона не розвивалася, зараз я її трішки переробила і вирішила, що краще всіх таких моїх друзів, всіх підписників, кого цікавить моя робота, моя творчість, краще зібрати в цій групі. Тому що, кажу, на Фейсбук у друзів особисті я не зможу всіх додати. Також можете додатися, підписуватися на мій інстаграм, там також можете писати в особисті, кого щось цікавить. Рада буду бачити усіх. Посилання на групу у Фейсбук я залишу під цим відео. Також я його, напевно, залишу вже під усіма попередніми відео. Так, ну що ж, приступимо до роботи. Так як я прив'язала ниточку до крайньої ниточки основи, я думаю, ви вже зрозуміли, що край нашого гердана буде ось такий косий. Тобто він буде розпочинатися з однієї бісеринки і буде закінчуватися двадцять трьома, здається, двадцять три бісеринки по ширині ось тут буде. Тому буде ось так іти кутиком. Тому я набираю першу бісериночку, заходжу голочкою і захоплюю ось так дві ниточки крайніх. І виходжу на себе голочкою. Ой. І вставляю бісериночку ось так між першими двома ниточками. І проходжу голочкою. Ось так. Далі я набираю дві бісеринки. І ось так поступово, тепер я захоплюю уже три ниточки. Кожного разу я буду додавати по одній бісериночці збоку. Ось так. Кожний наступний рядочок збільшується на одну бісеринку і на одну ниточку додається. Так ми робимо розширення.
Ось так. Починаємо ми із низу гердана. Тобто я роблю, я думаю, що ви вже зрозуміли, я роблю із низу гердана, буду плести полотно, потім буду переходити на поясок. Ось так, чотири бісеринки, і так поступово-поступово ми робимо розширення. Ось так. У мене малюночок починається із шостого рядочка. Так, чотири, п'ять. І наступний рядочок буде йти вже починатися орнамент. Дану схемку я малювала сама. Я брала орнамент із вишивки і робила гердан. Якщо когось буде цікавити дана схемка, можете мені писати. Напевно, краще писати в інстаграмі. Там я частіше, там мені чомусь приходить повідомлення про те, що хтось подає запит на переписку частіше, аніж на Фейсбук. Ось так. І починається у мене вже орнамент. Тобто я роблю розширення. Я зробила повністю розширення, дійшла до самої широкої частинки, і далі я продовжую плести до самого кінця. Ось тут я зробила розширення і продовжую плести аж до цієї частинки, де у мене буде йти звуження до пояска. Коли я дійду до ось цього звуження, я вам покажу. Після того, як бокова частинка у мене майже готова, я ось так змотую його на нижній брусочок. Зверху я знімаю зажим, розправляю ниточки і ось так змотую. Зверху я розправляю ниточки, щоб вони в мене лягали рівненько на станочку. І ось так. Далі я буду робити звуження. Далі я розпочинаю робити звуження, перехід до пояска. Я набираю наступний рядочок, він йде на дві бісеринки коротший. І ось так, захоплюючи всі ниточки основи, ось так, я проходжу рядочок. Тобто мені всі ниточки потрібно ось так стягнути.
Рядочки я буду фіксувати голочками, щоб вони тримались і щоб були рівненькі, щоб тут не було ось такого вигину. Ось так. Буду поступово попускати зверху або знизу ниточки, щоб вони були не сильно натягнуті, щоб ось тут ниточки, ось ці бокові, вони дозволяли їх стягнути ось так. Тобто ось ці ниточки, вони не мають бути сильно натягнуті. Набираю наступний рядочок. Захоплюю всі ниточки основи. Кожний наступний рядочок у мене на дві бісеринки коротший за попередній. І ось так я знову робочою ниточкою підтягую ниточки основи до полотна і фіксую голочками. Ось так. І ось так поступово я звужую до ширини пояска. Поясочок у мене буде на п'ять бісеринок. Ось так. Тут потрібно слідкувати, бо тут е, може чіплятися ниточка за ці голочки. Ось так. І фіксую. Ось так. Тут мені потрібно вже попустити ниточки, щоб вони були не сильно натягнуті. Ось так. Ось таке звуження я зробила. Ось такий в мене перехід до пояска вийшов. Далі я продовжую плести поясочок. Поясочок робимо такою довжиною, яку нам потрібно. В даному випадку це буде довжина двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Ось так. Я продовжую плести і далі покажу. Після того, як поясочок уже сплетений, я продовжую роботу. І мені потрібно змотати поясочок на брусочок. Тобто, в чому заключається ось таке плетіння полегшене? Тим, що ми постійно плетемо в одному напрямку. Не потрібно знімати гердан із станка, десь щось перечіплювати, перероблювати. Ось так. І далі я закріплюю. І все. Тобто вся моя робота буде скручуватися ось так, на брусочок внизу. І я продовжую далі плести. Далі буду робити розширення. Набираю уже сім бісеринок.
Одну ниточку від'єдную від ось цих всіх нашого жгутика і вставляю туди між цією ниточкою, яку ми тільки що від'єднали, і ось цими рештою ниточками вставляю першу бісеринку і проходжу голочкою. Крайню бісеринку я також одну ниточку я від'єдную, додаю до плетіння нашого і знову вставляю вже останню бісеринку, ось так. І проходжу голочкою. Всі бісеринки рядочки рівняю. Також буду фіксувати рядочки голочкою. Далі у мене шість, сім, вісім, дев'ять бісеринок. Уже наступний рядочок я буду фіксувати голочкою. Знову від'єдную одну ниточку, вставляю першу бісеринку і проходжу голочкою. Ось так. І ось так. В кінці знову ж я від'єднала одну ниточку від усіх і вставила туди вже останню бісеринку. Далі рядочки я фіксую голочкою. Далі я набираю рядочок з одинадцяти бісеринок. Це останній мій рядочок, який йде без малюночка. Тобто тут йдуть лише білі бісеринки. Далі я буду починати робити орнамент. І тут я вам покажу, як його зараз розповім, з якої сторони мені потрібно рахувати малюночок, щоб не було перекруту. Так як я свій гердан намотую на брусочок, тобто я розпочинала плетіння ось цієї частинки, ось звідси, з цих двох, однієї бісеринки, і ось так з цієї сторони я починала набирати бісеринку. Тобто кожен мій набір починався з цієї сторони, з внутрішньої сторони. І я так і продовжила тут внутрішня сторона, ось ця в мене частинка. Далі я зробила поясочок, розширення, і далі я повертаюся, знову цю саму сторону починаю набирати. Тобто мій набір кожного разу плететься з однієї, з інш... з однієї сторони. Тобто, що одна, що інша частинка, так як я намотую, я плету завжди із внутрішньої сторони. Так як я розпочинала роботу із внутрішньої сторони набирати бісеринки на голочку. Тобто малюнок я зараз набираю ось цієї бісеринки і ось так продовжую набирати кожен рядочок за рядочком. Роблю спочатку розширення, потім буду плести полотно.
Ще такий нюанс. Коли ми робимо розширення таким способом, ми попускаємо ниточки за допомогою ось брусочка, або зверху, або знизу. І коли ми ось так попускаємо, ось ці ниточки в нас все одно натягнуті, а ось ці ниточки, вже бачите, вони такі не натягнуті. Тому нам потрібно постійно, проплевши декілька, декілька рядочків, ось так поправляти і робити натяжіння ниток усіх однакове. Тобто однакове натяжіння було, щоб і крайніх ось цих ниточок, і ось цих по центру. Я ось так попускаю, знімаю зверху зажим і рукою поправляю, роблю просто, мені не обов'язково зараз розправляти ниточки в пази, поки я не зробила повністю розширення. Я просто поправляю, щоб в мене натяжіння ниточок було однакове. Сильно я не натягую ниточки, коли роблю розширення. Після того, як зробила розширення, вже повністю дійшла до того моменту, коли в мене по краях по одній ниточці, я продовжую плести так і основне полотно до самого низу. Я розподілила ниточки вже на станочку зверху, зафіксувала їх зажимом і далі продовжую плести рядочок за рядочком. Ось так. І коли я проплету трішки більше, я буду поступово змотувати його на цей брусочок. Тобто всю свою роботу я змотую на внизу. Мені легше плести ось тут внизу, аніж піднімати руки вгору і вгорі плести. Тому мені краще ось так. Тобто весь мій гердан буде змотаний ось тут. Ну що ж, я завершую роботу на станочку. Я вже сплела е, другу половинку гердана бокову і починаю робити звуження. Е, кожний наступний рядочок у мене йде на одну бісеринку менший. Е, тобто ось тут в мене ось так буде йти е, трикутничок, ось так навскоси. І ось так кожного разу, пропускаючи одну ниточку, я проплітаю наступний рядочок, аж поки в мене не буде крайній рядочок в одну бісеринку. Ось так. Робота у мене завершена, і зараз я буду фіксувати е, край ниточки. Я проходжу в цю саму бісеринку, яку я проплітала, у мене ниточка виходить поверх робо-, е, ниточки основи. Я заходжу в цю саму бісеринку знизу, ось так.
Я її фіксую, щоб вона фіксувалася ниточкою із, до цієї ниточки і до цієї ниточки основи. І далі я ховаю ниточку в полотно. Тобто я ниточку не ховаю одразу в полотно, а фіксую коло крайньої бісеринки, а потім уже ховаю в полотно. Далі я знімаю гердан із станочка. Ось такий гердан у мене вийшов. Цей спосіб хороший тим, що ось ці краї, вони йдуть однакові. Тобто, якщо в звичайному гердані, при звичайному плетінні у нас йде з однієї сторони отут ниточки закрепу, а з іншої сторони їх немає, то тут цих ниточок немає. Якщо ж робити, набирати бісер з іншої сторони, я набирала бісер, починала із внутрішньої сторони, ось так. Якщо набирати з іншої сторони, то тоді ось тут ниточки закрепу будуть. І там, і там. Ось так. Я починаю робити торочки. Я торочки в цьому відео не буду показувати, як я роблю. В мене є відео на каналі, я вам залишу посилання на нього. І далі вже покажу, як я буду робити з'єднання. Після того, як наші торочки готові, нам потрібно з'єднати гердан, дві половинки гердана між собою. Я буду з'єднувати за допомогою ось таких намистин. Це ронделі шість на чотири міліметри. Я буду вставляти їх ось тут внизу. Я беру ниточку, і мені потрібно ниточку зафіксувати в полотні. Я зав'язала вузлик на кінці ниточки, ховаю вузлик в бісеринки і фіксую ниточку. Мені потрібно вийти голочкою. Ой, зачепилось. Вийти голочкою ось цієї бісеринки. Я пройду голочкою туди донизу. Заодно зафіксую добре ниточку, щоб ніде не вискочило. І ось так я виходжу з цієї бісеринки. Ось так. Одягаю намистинку і входжу в, нас... в інший край, точно там само, де вийшла голочка. Ось так. Навпроти.
І ось так виходить. Тепер мені потрібно добре все підтягнути і пройти ще раз по цій бісеринці. Я повертаюся назад в те саме місце, проходжу через намистинку, через бісеринки, через кілька бісеринок і виходжу ось тут. Все добре підтягую. І тепер мені потрібно піднятися вгору, щоб приєднати наступну намистинку. Наступна намистинка у мене буде розташована через чотири рядочки. Тобто чотири рядочки я маю пройти голочкою. Ой, тут важко, тому що трішки чіпляються за ниточка за нам тороки. один, два, три, чотири. Мені потрібно вийти аж з ось цієї бісеринки. Я піднімаюся вгору, проходжу ось, ось так. Перевіряю. Раз, два, три, чотири. Чотири рядочки між намистинками у мене буде. Тут уже ви е, можете ставити, як хочете, бісеринки приплітати. Можете робити їх щільно один до одного, можете робити е, рідше намистинки вставляти, можете робити, брати намистинки більші за розміром. Це вже як, як кому подобається. Я особисто робила так і цього разу також роблю ось так, через чотири рядочки приплітаю намистинки. І так я продовжую до верху. Я буду використовувати сім намистинок. Ну що ж, ось такий гердан у мене вийшов. Інший спосіб, як його можна було зробити, це розпочати його із пояска. Тобто зробити перший поясок, а потім робити уже бокові елементи. Для мене було зручніше розпочати його знизу однієї сторони, проплести одну половинку, потім поясок, а потім уже іншу половинку. Напишіть, будь ласка, як вам такий спосіб, як вам гердан, чи подобається вам він. Буду рада вашим коментарям, лайкам, підпискам. Дякую усім за перегляд. До побачення!